Ой, у вишневому саду там соловейко щебетав, додому я просилася, а ти мене не відпускав, додому я просилася, а ти мене не відпускав. Пусти мене, я вже твоя, дивись, яка зійшла зоря, проснеться матінко моя, буде питать, де була я, проснеться матінко моя, буде питать, де була я. А ти дай такий отвіт, яка чудова майська ніч, весна йде, красу несе, а тій красі радіє все, весна йде, красу несе, а тій красі радіє все. Доню моя, не в тому річ, де ж ти гуляла цілу ніч, чому розплетена коса, а на очах бринить сльоза, чому розплетена коса, а на очах бринить сльоза. Коса моя розплетена, її подружка розплела, а на очах бринить сльоза, бо з милим я розлучена, на очах бринить сльоза, бо з милим я розлучена. Ой, у вишневому саду там соловейко щебетав, додому я просилася, а ти мене вже не тримав, додому я просилася, а ти мене вже не тримав.